Дебільні заходи безпеки. Що ви тут робите? ХМ, монстри, ви кажете. Я впевнений, що це всього лише ваша уява. Тепер, чому б ви всі не допомогли б мені знайти САС світло, кожен тематичний парк має таку.
Це весело.
Буде
Я.
Йду Інших.
збирати. Всім привіт! Сьогодні я буду проходити другу главу Веселкових друзів. Зараз нам потрібно збирати світлову бульбу. Дивіться, яка пукалка. А ми, виявляється, в лазертагу були, я там в реальності також колись був. Ми зараз в Карпатах, я так бачу. Давайте політаємо на зіплайні. Карта стала більша, якщо порівнювати з першою главою, і я там Гріна бачив. А ти що за покемон? Тепер ти мій улюблений веселковий друг. Давайте йдемо звідси, а то ще десь оранжа побачимо. Це що, Пьорпил? Пішли до нього, він був одним з моїх улюблених персонажів. Аха-ахах, капець челу не повезло, добренько пішли звідси з сос бульбою. Опа, пасхалка. Капець, що за локація, я там машинки бачу, пішли туди. Сподіваюсь, що на них можна покататись, і так хоч десь мені водити сподобається на майбутнє. Прекрасно, зараз покатаюсь, вернусь і віднесу світлову бульбу.
О, я виїхав, але виїхати далі не можна. Знаєте народну мудрість, що кожен, хто малює графіті, буде потім її витирати ліктем, і ми якраз все зібрали.
Цей, хтось з вас чув? Стоп, тут реально є сос світло. Я кажу, що ви хороші в збиранні штук. Чи це блю? О, ні. Прийти сюди було помилкою, нам потрібно вибиратись звідси. І ця штука нам в цьому допоможе.
Подивіться.
Хто?
Вирішив.
З'явитися.
Я здивований.
Що він подолав?
Страх сцени.
Зараз збираємо газові каністри, опа, пішли далі. Добренько, пішли на чортове колесо, і я там блю бачу. А то та качка зі зливів, не схоже, і що в неї пропелер на спині робить. Він йде, пішли в канаву, пішли туди. Цією фарбою ту велику голову Реда розмальовували. Що там Блю робить? Пішли до нього в замок. А ой блін, ти чого вкоро, я також залізу, фіга тут Блю, ахахах. Давайте покатаємось.
Сподіваюся, що це спрацює. Що з Вах, як я сюди заліз.
Добренько.
Давайте почнемо.
Все знову.
Зберіть всіх, яких ви розкидали.
Лукісів.
І я залишу старого чоловіка живим.
Ох, і це я атракціон, це таймер. Всі добре попрацювали.
А мене одного цікавить, чого він голий.
Не переживайте, я в порядку, немає часу про це говорити. Мій перший план втьок провалився.
Блакитна. Я сподіваюсь, що вона цікавиться тільки цим жучком.
Ми тепер збираємо цукор. Добре, Грін. Пішли далі. Ви ось думаєте, що це легко монтажувати, але я сижу вже 6 годин перемонтовую це відео, бо минула версія пропала. А блакитна, ну добре, за півгодини тут з'явлюсь. Я вже тут, я не розумію, чого ця гра мені в серце запала, може через те, що після Зайчика 4 тут немає навіть крові. Грін, привіт. Блю агрочелік.
Добре, що я в коробці виліз, бо мені б вже капець настав точно, до речі, Грін мене ледь не зачепив. Ставимо і все. Фух, він пішов, заховався, а як літати нафіга, блін, куда стрибати? Фух.
Все працює, пішли.
Пішли, тут оранж буде. О, вихід, блін. А там пройти можливо.
Залізайте в тачку і погнали.
Я піду, сяду, бо тут можу провалитись, здається. Я говорити під час кінцівки не буду, бо я вже задовбався, зарання папа.